Вітаю вас на моєму каналі Neptune T V, шановні ерудити, шановні гості каналу та любі підписники. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Сьогодні у мене такий невеличкий такий м- контент розважальний. Я буду зачитувати німецькі скоромовки вголос і буду намагатися сказати їх дуже швидко. Я це ще не практикувала, і мені хочеться разом з вами вчитися, і щоб ви бачили дійсно, як я потихеньку-потихеньку опановую німець, німецьку мову. Давайте приступимо. До речі, в німецькій мові скоромовки називаються зуболомалки. Так, от, перша скоромовка. Брязкальна змія брязкає, аж поки її брязкіт не став млявим. А це переклад був, а сама вона звучить так. Es klappert die Klapperschlange, bis ihre Klapper Schlapper Klang. Ну, не знаю, чи вийде у мене з першого разу. Давайте зараз подивимось. Es klappert die Klapperschlange, bis ihre Klapper Schlapper Klang. А ну. Так, секундочку. Es klappert die Klapperschlange, bis die ihre, ihre Klapper Schlapper Klang. Es klappert die Klapperschlange, bis die ihre Klapper Schlapper Klapper Schlapper Klang. Es klappert die Klapperschlange, bis die ihre Klapper Schlapper Klang. <laughs> Ой, давайте інше поспробуємо. Es klappert die Klapperschlange, bis die ihre Klapper Schlapper Klang. Так. Так, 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 так. От, ще одна ки- кішка криво ступає сходами. А ну давайте оцю спробуємо. Die Katze tritt die Treppe krumm. Die Katze kriegt die Treppe krumm. Die Katze kriegt die Treppe krumm. Die Katze kriegt tritt die Treppe krumm. Die Katze tritt die Treppe krumm. Якісь вони такі, я думала, що тут буде дуже важко. А ну, давайте ще одну, третю. А ну, що це? Ну так, десять приручених кіз тягнуть десять центнерів цукру до зоопарку. А ну, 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 ну. Давайте. Zehn zahme Ziegen ziehen zehn Zentner Zucker zum Zoo. Цо.
Zehn zahme Zieten, zehn zahme Ziegen, Zieten, zehn Zentner Zucker zum Zu. Zoo. Zehn zahme Ziegen, Zieten, zehn Zentner Zucker zum Zoo. Zehn zahme Ziegen, Ziegen, ziehen, zehn Zentner Zucker zum Zoo. Zehn zahme Ziegen, Zi, zehn zahme Ziegen, Ziegen, ziehen, zehn, Ziegel, Ziegel, Lulu. Короче. Ой. Zehn zahme Ziegen, ziehen, zehn Zentner Zucker zum Zoo. Zehn zahme Ziegen, ziehen, zehn Zentner Zucker zum Zoo. Ну, якось так. <laughs> Добре, я вам дякую за ваш перегляд, я вам дякую за те, що ви були зі мною на моєму каналі Neptune T V. Я вам дуже вдячна за перегляд, буду ще більше вдячна за лайк. А, бажаю вам мирного неба ще раз, всіх благ, всього найкращого.